17 листопада в Слов'янській центральній міській бібліотеці відкрився інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку». Проєкт презентували представники посольства США в Україні, які разом з головою міста урочисто відкрили центр.
Считаю это важным проектом, потому что у жителей города появилась возможность узнать мир, пообщаться со своими друзьями за рубежом, также изучить языки для молодежи, может быть, попробовать себя в получении образования за рубежом. Также считаю, что каждый житель Славянска найдет что-то для себя новое в этом проекте. И, безусловно, направление взаимоотношений партнерских для нас очень важно, как для городского совета, так и для исполнительной власти.
Проєкт реалізується в рамках співробітництва між американським та українським урядами. Слов'янське вікно в Америку стало вже 29-м в Україні. Головна мета створення таких центрів – надати можливість відвідувачам отримати інформацію про Сполучені Штати, їх культуру, історію, літературу, вивчити і вдосконалити англійську мову. На створення інформаційної платформи американський уряд виділив Слов'янську майже 28 тисяч доларів.
It's not a fixed amount every year, I want to say that, number one.
Success, успіх цієї програми залежить не тільки від грошей.
Number two, this is a solid foundation for this program.
Так, ми виділяємо кошти, але все залежить від місцевої общини, як вона сприймає цей куточок, як вона допомагає, працює, приходить в цей куточок.
It's well supported by the United States Department of State. But yes, the success of the program, it depends upon the local community, how they support the corner, how they participate in the corner.
І якщо цей куточок є успішним, якщо він працює добре, він кожного року підтримується якоюсь сумою.
And if this corner is successful, yes, we will continue to support it.
Ресурс слов'янського вікна в Америку справді вражає. Окрім власного унікального книжкового фонду, у центрі є ігри, ліцензовані відеодиски, американська періодика і доступ до кращих бібліотек Америки. Також тут можна переглядати художні і документальні фільми мовою оригіналу і безкоштовно користуватися мережею інтернет.
Це культурний центр, де ви можете реалізувати свої ідеї, де завжди раді кожній творчій людині. Ви можете тут в деяких куточках усамітнитися, вивчаючи якісь свої роботи, пишучи якісь роботи. Ви можете грати, користуватися нашими іграми, які були надані нам посольством. Також у нас є мультимедійне обладнання, і активно ми його будемо використовувати. Будемо творити руками, головою, і безпосередньо то буде комунікатив. І це дуже-дуже такий бонус для нас, для слов'янців. Не було б щастя, та нещастя допомогло.
Відкриття центру стало довгоочікуваною подією в Слов'янську. Стати учасником центру «Вікно в Америку» може будь-хто з бажаючих.
Подобные проекты могут быть важны не только для города, потому что развивать культуру, познавать культуру другой нации, то есть таким образом вы познаете себя глубже, узнаете себя глубже, да, вы видите, что хорошего можно взять из другой культуры, что можно внедрить, что может прижиться. Ну, конечно же, не все приживется, но тем не менее, я думаю, что это интересный опыт, тем более в маленьком городе, ну, мне кажется, это событие Это событие.
Я взагалі маю сподівання, що прижився, бо нещодавно платформа ініціатив «Теплиця» теж прижилася тут. І важливо в тому, що аби люди бачили різницю, де вони живуть, аби вони не відчували себе якимись збитковими, бо вони є частина цивілізації, частина Європи, бо Україна підписала угоди з ЄС, тому я думаю, це дуже важливий проект для нас. І я думаю, він буде тільки на краще тут.